До дитячого відділення лікарні завітали волонтери. Головна ціль такого візиту була підняти малечі настрій. Організації «Творити добро легко» це вдалося, адже подарунки – це те, що завжди радує дитяче око та зуби. Солодощі, які передав Святий Миколай, діти прийняли з задоволенням. Мами теж радіють, що їхніх дітей не забувають та дуже вдячні за це.
Я думаю, что они выполняют хорошее дело, доброе дело. Огромное им спасибо за то, что они не остались сидеть дома, а пришли и все-таки как-то украсили наши серые будни здесь. Нам приятно и огромное спасибо.
Сегодня вообще хороший, <laughs> хороший день, подарков много. Ну, вообще молодцы сильно, что помогают детским. Вообще детей не забывают наших. Спасибо им большое.
Данило радіє подарункам. Свято йому довелося зустріти у лікарні, та Миколай про нього не забув і передав вітання через волонтерів. Хлопчик бажає всім дітям здоров'я.
Чтоб не болели и росли.
Вікторія Заярна, учасниця громадської організації «Творити добро легко», каже, що такі справи завжди робить з задоволенням, адже допомагати дітям – найбільш вдячна справа. Їхні очі сяють від щастя, і це також приносить радість дорослим.
Общественная организация «Творить добро легко» при поддержке очень большой, за которую мы очень благодарны, наших жителей Новомосковска, собрала небольшие подарочки ребятам, в первую очередь витамины, это фрукты, мандаринки, яблочки, бананы, ну и, конечно, там маленькие вкусные подарочки, которые, мы надеемся, поднимут нашим детям настроение и помогут им выздороветь скорее и отметить уже Новый год дома в кругу семьи.
Вікторія привітала з минувшим святом та побажала всього найкращого в наступаючий новий рік.
В первую очередь хочется пожелать здоровья, потому что здоровье в наше время – это самое-самое главное. Ну и самое главное – это эмоции э, и, наверное, самое важное в детстве – это верить в новогоднее чудо, которое обязательно должно произойти. И вот э, то же самое хочется пожелать всем остальным жителям Новомосковска, чтобы в преддверии Нового года все мы поверили в чудо, и чтобы хотя бы маленькое чудо, но с нами со всеми случилось.
Творити добро і справді легко. Не тільки подарунки порадували діток, а й те, що про них не забувають та приділяють увагу. Тому робіть це при можливості якомога частіше, і наші новомосковські діти будуть щасливі.